Тоже розбився.
Ой.
<laughs> А хто розбився?
Ой.
А, їб, я поняв, як я хочу я зробити.
Якесь говно несет.
Чи не поняв, я не
Типу, хто тут буде жити в мене хатинки? Ну, типу, я і восьмилетня дівчинка. Так. А ти ще не підписаний? Здорово всім! Ви на каналі Східний. І в мене до вас питання. Що зараз не вистачає України? Блять, що зараз не вистачає Україні? Окрім Крима, звісно. Правильно, Донбас. <laughs> Ніхуя ся придумав спочатку відео, да? Тому в цьому відео ви побачите, як ми побудували... Е, точніше, викопали справжнє донбаське село з оригінальною назвою Новодонбасівка. Звісно, ми не експерти по будуванню, але вийшло дуже цікаво. Всі події у цьому випуску трапляються на українському Майнкрафт сервері по анархії LuxorCraft. Також ми створили своє віртуальне українське село у Діскорді. Тож приєднуйся до нашого ком'юніті. Не забувай про мій телеграм та Twitch, де ми продовжимо наводити двіж. Нагадаю, що мене звуть Східний. Починаємо! Почали ми з пошуку територій. Взагалі-то, коли в мене з'явилася ідея на цей ролик, я уявляв собі красиву українську деревню на поверхні, де кожен, хто захоче, може побудувати хатинку та стати членом села. Але моя тіма, яка зі мною грала, тобто три з сьоми чоловік, пояснила мені глибше, що таке анархія. Тому замість села на поверхні ми вирішили жити у катакомбах. Імба, так? Тому ми шукали кайфову локацію для викопування.
На мене вже вниз.
Да?
Тут, тут челіки якісь.
Ні, то не челік, там хтось.
вже багато років.
А, там, на, на челіки там.
Пішли бити.
<laughs> О, давай. Ой.
По координатах глянув мені.
О, ну дивися, тут річка є. От, от, ой.
От, коротше,
Треба, не треба, не треба, не треба, не треба.
кудись.
Ой, що за твісь?
О, туди.
Дивись, ну тут можна вже щось будувати. Тут ще річка є. Да, якщо мене не відпиздять.
Це дуже близько до спавна, Кирил, це анархія.
Боже, я по...
Угу.
Та, ну, на слідуючий день проснешся, а в тебе вдома не буде.
Ну, короче, ну куди ти пропонуєш тоді бігти?
Чи просто біжать за мною, кажу.
А, а, от іменно ти куди-то убіжав.
Щоб був по координатах. А?
От іменно ти кудись.
Короче, я вас потім тепну назад. О, тут сосновий ліс починається, прикольно.
І де він?
Так, давай подивимося оці гори.
Не знаю, мені кажеться.
Отам, де ми тільки що були.
А я ввів промокод.
А, а де?
Іллінойс це хто?
А ти ввів промокод?
Ну-ка. Що ви? Не думали, що я піднімусь, а я піднявся.
<laughs> А це, а ти, а це ти як ти піднявся? З, за допомогою промокода? Ого, оце, оце файний ти.
А як, а де водить?
А ну-ка.
Як ви, як ви змогли так піднятися швиденько?
Помогли промокода шідний.
Як його водити? Їби.
Флеш шідний.
Так, всі запам'ятали?
А тут може не тільки цей промо є, може тут щось ще є?
Ну, да, але завали їбало, на, нам потрібна інтеграція.
Режим ПВП, меня ударили.
<laughs>
А, да, не забувайте про промокод слеш східний на сервері, який дасть тобі... Е, а, да, це я вже на монтажі зроблю, бо я не знаю, що він досі дає, єбаться долбой. Промокод дає вам шістнадцять дерева, алмазну зачаровану кірку на щось там ще я вже не знаю, вісім стейків та три тисячі монеток. Е, вводіть промокод та насолоджуйтесь приємним бонусом. Після жорсткої інтеграції ми далі шукали ідеальне для нас місце. І хочу вам сказати, це було дуже довго. За цей час я встиг побачити, як Фуріус не попав в воду. Так, ну дивись.
Кирил, дивись, як надо.
Дивись, як надо.
Нет, я
Давай.
Пригнеш за мною? Ой.
Ой.
О, ягодки тут є. Щас ми
У меня яркость на
Ой.
залутаємо ягодки.
максимально, а я ничего не вижу. Аня, что?
Я.
Сам
Я камінь ногами словив.
<laughs> Я це бачу.
Мені мої реси надо забрати.
Потім, як я за ним не попав.
Стой,
не видно.
Да, ще, ще одну, ще один раз, да.
стой, стой, стой. Мне неприятно.
<laughs>
Покажу пройдений рівень. Тоже розбився.
Ой. Ну я...
Дайте мне факел, пожалуйста.
А хто розбився?
Ой. Разбился.
Мені здається, по-хорошому нам тут не здохнуть в першу ніч.
А де? Вон, мої реси.
Ну, да, то <laughs> хорошо, Вова. Та ще декілька цікавих моментів.
Стрел еще.
О! Швидкий бігун.
Нас.
Кирил, на, надо, надо испробовать лук, ти де, Кирил?
Мене вже немає, почекай. Мене кріпер підірвав.
А, ти здох?
Мене кріпер підірвав, да.
А де?
Ну там трохи далі, але ти прийми.
Артем, шукай його реси, шукай його реси, Артем. Ай, я їсти хочу.
А, а де, де прямо? Куди ми бігли?
Я не знаю.
Але все ж таки ми знайшли це місце, яке я не покажу вам, бо знаю людей з анархії це дуже ризиковано. Але звичайно, нагадаю тобі, що потрапити у село ти можеш через наш Discord сервер.
О, так дивися, вот тут весло, не?
А, ну да, да. Он, ну дивись, непогано.
Норм поляна.
То давай до, до Стаса просто тепаємося, да і все. Починаємо будувати Т П Furious.
О, я на океан наткнувся.
Тож, ми почали копати. Довго ми сперечалися, на якій висоті робити село.
Е, ну, блін, Кирил, ти хочеш назовні це строїть? Бо я кажу, що це треба строїть мінімум п'ятдесят від е, землі.
Але потім домовились. Ой-ой-ой, ну тоді можна буде мінус п'ять. Ну можна зробити підземне.
Тобто це треба бажано навіть е,
Ну да, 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 підземне село можна зробити. Та поки копали, ми піднімали патріотичність. Боже, запам'ятовуй, дві тисячі мінус п'ятсот дев'яносто.
тисяча мінус п'ятсот. Мінус п'ятсот дев'яносто. Мало, Кирил, ладно.
Это кто?
<laughs> Спасибо.
Это кто?
<laughs> Оце рівень патріотизму всі підняв.
Это кто включил?
А, а хто ще?
Э, или это Луксори? Э, это сервер, да? Ну, типа сервер э, в Майнкрафте, да?
Да, да, сервер. <laughs> А, а це що, це залізо? Золотала піщерна криза. <laughs> Все ж таки прийшов Вова і сам все це діло докопав до бедроку. А потім вже на потрібній нам висоті ми почали викопувати саме село.
Я понял, это ты, это ты.
Ну давай, хорошо, і що? Давай ти, ти прокопаєшся е, цей, і тоді ось. На двадцятій, на двадцятій.
Ні, двадцята ні.
Ну так у нас поверхня сімдесят, у нас поверхня сімдесят два.
От десь тринадцята давай, отут, де я стою.
Все, окей, давай, давай, тринадцять викопуємо. Копали ми на висоті мінус п'ятдесят, щоб, ну, більше ніж мінус п'ятдесят, щоб даже ребята, які з X-Ray грають, читери, нас вони даже не побачили. Ми взагалі розумні люди, дуже розумні. Викопуючи саму деревню, я запропонував почати викопувати сільську раду. Тому давай я, я почну міську раду будувати. Ну, сільську, боже, міська. Тож, ми якось зробили двері, а потім Сомлайт сам зайнявся викопуванням.
Е, чого ти не поставилась?
І ось тут же якось, типу, зробити ось так.
Не знаю, коротше, чи ти поняв, не поняв, но потім.
Ні.
Чи або ти строїш, або я строю цю стіну, все. Хтось один, давай я тоді.
Ну, давай ти. А я... Я тим часом зробив якийсь сад для дерева та ягод, поїдаючи огірок. Дуже смачний огірок. Але він не фікці... Блять. Але він не функціонував, тож пішов він у пізду.
Ти ж сосна все ж таки, вона висока.
Ну.
І широка.
Вот самый, э
Але ні, я ще трохи помучився з садом. Далі Сомлайт заприватив територію. Її ми збирались використовувати як склад, щоб інші добрі мешканці нічого не пиздили. Як це роблять інші добрі люди.
Десь тут?
Да.
Що, давай ставлю. Блін, я не так я поставив, надо було її шифтом зажати.
А я ви... Я увійшов, я вийшов. Коли я повернувся до сільської ради та продовжив її викопувати, то сервер ліг, тож довелося чекати, поки він не прокинеться знову.
Ну, Короче, давай. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой-ой.
А.
Ой-ой. Сервер прокинувся, а значить піздуємо будувати сільську раду.
Ага, тут, ні. Тут так.
Я ні. Я їх купив.
Можна е, все, е, можна там і щось якось прикрасити там іншими блоками, типу, але.
Мгм.
Коротше, нормально, да, сільська рада?
Сільська рада як сільська рада, жити можна, да.
Ну, і як вам? Подобається? Напишіть думку в коментарях. Також Артем мене покликав подивитися на його пещеру. Тож, я попрямував. Подивився та порекомендував йому поставити двері.
Там нічого нема вроді.
Э, Кирилл, иди сюда.
Що?
Хочу тебе, хочу тебе вещь показать.
Але зроби двері. Типу, щоб тут були твої двері. Що це твоя, типу? Але мене покликав Артем, щоб показати його заєбітельні двері. Я навикопав приколу з табличкою, вхід тільки для персоналу. Та вирішив запитати в нього, чи це він дім собі викопав, чи щось інше. А що ти викопав?
На, я...
Ти не собі дім викопав?
Я ну, шо- шо- Не знаю, <laughs> просто по приколу выкупил.
А що ти викопав тоді? Ну, я думав, що це твій дім, а що ти викопав його. Сільська рада готова.
Ну, вот именно они.
Адміністрація села тут буде сидіти.
То що, Верховна Рада має бути далеко від, с- від усіх, щоб їх не чіпали? Навпаки, вер- цей.
Що, що всі протестували, такі заходили лопатами такі всі бо.
Верховна Рада має бути ближче до села.
Басі. Сівки. Ось. А мене взагалі залізо я не чіпав за цей матч.
Зробити.
Так, ну давай ми.
У мене тридцять два заліза, хочеш, я тобі дам?
Ну давай.
Обійдешся, я сам тобі скрафчу.
Ах ти що. До речі, село так і не почало нормально своє існування, а конфлікт вже є. Боже, хто посадив за межами?
Я.
Ти долб***в?
Не, ай, не трожь.
Це сад, це сад.
<laughs> Мої гриби.
Ось тут у нас територія сад.
Мої гриби.
Які гриби дол? Трохи декорацій та будування складу. Хатинку будувати.
Так то склад. Е, Петух я петух. Е.
Дивись, яка класна картина.
Какашка.
Знаєш, какашка?
А знаешь, что там можно построить? Там можно построить еще одну комнату с яйцами.
Боже.
Що?
Я... <laughs> Коли, блядь, йому вже відключать доступ до Майнкрафту, на? Коли тобі вже відключать доступ до креативності? А він пішов строїти, боже, він долбоєб. <laughs> Так. Склад.
Села.
А, їб, я поняв, як я хочу я зробити.
Якесь говно несем.
Чи не поняв? Я не хуй не поняв.
Боже, блядь, серйозно это говно строишь?
Серйозно.
Як? Почему? Також в мене виникла ідея для площі села, але почав я її будувати, тільки поставивши лавочку. Так, давай, знаєш, як зробимо? Тут я мою хату построю.
Де? Тут?
А то-та.
Ні, це буде як алейка. Це алейка, тут нічого не має бути.
А, почекай, тут у нас буде лавочка.
Да, тут буде лавочка, тут буде просто земля, можна буде походити, коротше.
Земля можна, короче, буде походити. Ой, ебать, до чого дожились.
Да, да.
Поклавши на площу хуй, ми пішли оглядати хату Артема. Виглядала вона досить потужно та жирна. Так жирно, ніби це маєток добрих людей. Жирна, бо вона буквально була над заприваченою зоною, що дорівнює, що вона була над складом. Буквально. Тут у нас Артем.
Ну, десь біля Артема. Артем, чого ти на другому етажі? Чого ти на, на раді живеш?
Ну ладно, в нього нормальна хатинка виходить. Ладно, давай так, нормально.
У нього хата норм, але вона на, на цьому, на раді, і вона теж заходить на територію мого привата. В смислі нічого страшного, там має бути просто коробка.
Опа! Відпиз...
Артем, ти там, блін, пів села собі забираєш. Значить, раз,
О, вер, вер,
Ничего
два,
верхній.
страшного, я, я, я это, эту компанию.
раз, два, три, чи
Ты эту компанию создал?
Я это
Иди сюда, будешь за, за базар отвечать.
Не, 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 во-первых, во-первых, я пошутил.
Иди сюда, вы за, за базар отвечать, лопатой сейчас. Буду пиздить. Трохи ПВП, та я подумав, що вже пора робити собі хату. Тож, починаємо викопувати разом з деякими моментами. На один більше. Тому окей, тобто я можу ось тут цю хатинку захуярити. Я пішов нахуй.
не можеш.
В смысле не можеш, блядь?
Забороняю.
<laughs> Я сейчас лопатой, я тобі сейчас лопати, знаєш, що забороню? Їсти, бо це всі зуби.
Лопата, цей, на лопатах давай.
Та ти що, на яких лопатах? А, все, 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 ладно, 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 все, все, все. Не надо, не надо, вот ты, ты сейчас мои ресы, не, мои, ты мои ресы сейчас золотаешь, отстань.
<laughs> Ні, давай до конца вже.
Типу, хто тут буде жити в мене хатинки? Ну, типу, я і восьмилетня девочка.
Да, да, не поддерживаю.
<laughs> Я засуджу теж і не підтримую таке, я такого нічого не казав, і все це по- послухав. <laughs> Зачем тебе хата?
Ну от правильно, наша тобі хата.
Не, не, ну тебе хата зачем надо? Тебе там, ну, базові потреби, там, типу, сходить в туалет, подрить. Типу, дуже тобі не треба багато.
Куда? Ти скомунізив ліжко. А?
Я, я не крал.
<laughs> Вона в тебе в
Ти украв?
Ся.
руках, вона в тебе в
Де ліжко?
Мне и так
руках.
Я його поставив, воно пропало.
хп осталось, и, и еды нема.
Вона в тебе в руках. Постав ще раз.
Та в смысле воно в мене в руках?
Да мне еды.
Отут.
Да, да, вона в руках.
Дивися. Чекай, я щас камеру включу.
Даний фрагмент ви зможете побачити у мене у телеграм-каналі, якщо наберете сто лікусів під відео та додивитесь відео до кінця. Продовжуйте перегляд. Ставте спробуй. <laughs> Боже, бля.
Нормально. Так, подожди, а як камеру тепер виключити?
Спалили адміна. <laughs>
Слів адміна. Небагато, не жирно.
Та ні.
Даже тут мы.
Дивись, яка моя хатинка класна. <laughs> Ось ця моя хатинка. Закінчивши з хатою, ми вирішили провести наше перше сільське засідання, щоб рада без діла не стояла, та щоб всі зрозуміли принцип ради. Обговорювали ми дуже важливе питання, та, звісно, культурно обговорювали. Що ти собі
Що буде, я в міській раді сидюсь? <laughs>
приймати рішення по селу? Наприклад, депортувати Артема. Хто за? Вова, ти за? Ну приходи. На, да, да, почекай, почекай, ні, почекай, почекай.
За.
Ся, сядь туди. Ну, сі, ось на трибуну. Виходить президент села Східний. Приходиш?
Попизди на цей на арену.
Приходиш сюди і такий, типу, я пропоную депортувати чоловіка з ім'ям...
А я в рот всіх їбу.
То пішов нахуй. З, з ім'ям Іллінойс. Хто за? Підніміть руку. Я теж за. А ви? Ну, дивись, у нас пройшло голосування. Два проголосували так. Тому е, ви були депортовані. Також я, як президент села, вирішив назвати якось актуальну площу нашого донбаського села. Інаугурація на ваших екранах. Все, у нас є перша площа.
Яка перша площа?
<laughs>
А.
Площа водопроводу.
А чого водопроводу?
Ну, Донбас.
А.
На нормальное имя.
Ну, нормальне ім'я. Також трохи про наших місцевих дизайнерів та є більший фонтан, але довелося топити пів села раза так два, щоб побудувати його. Але це припустимо. Ти не хочеш! Боже, що це за убогий дизайн? Уберіть це.
Да нормально.
Нормальні блоки використовуйте. Там е, цераміку якусь, гліну. З гліни, а не ось це говно. Треба якийсь фонтанчик, тому зараз зафігачимо якийсь фонтанчик. Вова, Вова, Вова! Ну ти не попередив, я не дивись. Та блять, Вова!
Ну, дивись, нормальний такий, все, фонтанчик є один.
А тобі нравится?
Ну, якось запали, окей.
Нормально.
Потім ми зайнялись підлогою села. Хотіли, щоб в нас була така зелена травичка прикольна. Тож, ми подумали, що якщо ми звичайний ґрунт поставимо, то з часом воно позеленіє все. Але трохи вам спойлерну, спустя тиждень воно досі виглядає як лайно. Ну, непогано, окей. А це потім обтуримо вверх. І на останнє короткий огляд нашого села. Добре, друзі, е, в нас і таке село вийшло, але це, ну, якесь говно нас-, насправді. Але ми його, ну, будемо м, апгрейдити, бо тут, ну, р-, зрозумійте, тут три людини, раніше чотири, де і все. І ось так, типу, ось тут у нас сад, далі в нас шахта така, іде далі у нас такий фонтан, це у нас вся, е, вся територія, це у нас площа водопроводу. Тот, хто захоче зрозуміти, то зрозуміє. Сільська рада Новодонбасівки. О, ну вона там біль... <laughs> для депутатів е, лі- краще всього зроблена. <laughs> Ну ладно. Далі ми. Далі у нас іде склад села. Ось таке. Запривачена зона. Тому ось, нічого ви тут не, не стибрите, якщо захочете даже. Так, і. І. Моя міні-хатинка, тут нічого немає, просто ось таке будівництво, може потім щось зроблю. І е, тут у нас коридор для нових мешканців буде. І тут, бо у нас ще тут тіма повинна зайти трохи. І ось тут теж. Тут в нас е, м, Іллінойс, його хатинка. Такий огляд зробимо. Класно. Хатинка, але ось він звільнив місце внизу, тобто внизу немає зараз людей. Так, зараз. І. І що ще? Де і все. Тут, е, м, ось тут коридор для нових людей. Ось тут для нових мешканців. Сільська рада, да і все. І це наш сад, але тут дерева не ростуть, е, тому якось гав- гавняний са- сад. Ну, добре. Тому ось. Будемо, може бути, я його ще покращу. І це не буде закінчення епізоду, але. Але ну, подивимося, коротше. Дякую вам за перегляд все одно. Тому, ну, коротше, сам вже завершу на монтажі. Пау. Так що так, guys. Дякую вам за перегляд цього відео. Але є в мене дуже погана новина. Я єбан і не знав, що на сервері проводяться вайпи. Тому нашого села Попросту немає зараз. Тому я хотів би вам запропонувати все одно зайти на наш Discord сервер, де я, скоріше всього, анонсую свій сервер на окремому хості, де ми побудуємо те саме село. Перейдемося також у мій телеграм, де будуть проводитися анонси на нові відео, новини села та стріми в кожну п'ятницю та суботу, куди я тобі теж пропоную зайти. Як бачите, з моменту початку відео багато чого змінилось. Фон, я та контент на, на цьому каналі. Цей відос я робив довго, і я надіюсь, він тобі сподобається. Тому став лайк, сабайся на канал, а я пішов робити наступний відос. З вами був Східний, Адіос.